Всім привіт, сервісний центр Byte, мене звати Євгеній. І так, сьогодні до нас прийшов на ремонт такий пристрій, як Sony PlayStation. Проводимо діагностику і відразу говорю, які були симптоми. Не коннектився джойстик до самої приставки, тільки в безпечному режимі. В клієнта вже така подібна ситуація була, він здавав дану техніку в інший сервісний центр, йому зробили, я не знаю, коли це було по часу раніше, але знову така ситуація трапилася. Ми побачили декілька нюансів, про які хочемо вам розповісти. Дивимось далі. І так, ось тут, де стояла безпосередньо сама збірка, ми її демонтували. Ну і ось наша ця збірочка лежить. Зараз якраз ми її займаємося нею, чистимо. І що ми побачили? Ми побачили наступне, що цю збірку абсолютно ніхто не знімав. Її банально, можливо, ви таке чули, прогріли. Але ж прогріли, також ми не розуміємо, хто її грів і як її гріли. Можливо, її взагалі угріли. Як ми це побачили? По-перше, тут припой безсвинцовий як був, так і залишився. Тобто ніхто шарики не знімав і ніхто його по-нормальному не залуджував і не ставив його на місце. Тобто його навіть не демонтували з свого посадочного місця. Ось бачите, яка ситуація з металом. Тільки видно, що його просто заплавили.